Друзі, вітаю вас! Дякую, що ви з Першим міським. Зараз інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І хочу подякувати ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти навіть на такі теми, про які ми сьогодні хочемо поговорити. А ми хочемо сьогодні поговорити з нашою гостею про дітей і про наше майбутнє, і про майбутнє тих дітей, про яких ми сьогодні будемо говорити. Бо з нами Наталія Утюпіна, начальниця служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю, пане Руслан.
І сьогодні хочеться поговорити про дітей, у яких батьків нема, про яких піклуєтеся ви, піклуєтеся держава, міська влада, обласна влада, і про які можемо і ми піклуватися, бо є батьки, які хочуть взяти собі дітей, всиновлювати їх. І зараз ситуація, коли йде війна. Ну і взагалі перше питання, чи збільшилася кількість дітей, бо ми розуміємо, що зараз війна, і може якісь батьки пішли на фронт, не повернулися, хтось приїхав до нас, ВПО і так далі. Яка кількість зараз дітей взагалі без батьків?
Ну, взагалі, у нас на обліку в Одеській області перебуває 5 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Це ті, які вже отримали відповідний статус і обліковані. Звісно, є частина дітей, які ще в процесі отримання статусу, це діти-сироти або діти, яких батьків позбавляють батьківських прав, і вони ще не обліковані як такі, як позбавлені батьківських прав. У нас збільшилась кількість в один момент статусних дітей. Чому? Тому що тих дітей ми з вами коли спілкувалися, що ми евакуювали дітей за кордон, і перебуваючи за кордоном, не було процедури влаштування дітей в сімейні форми виховання. І тому у нас 115 дітей отримали за цих півтора року статус дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Ми можемо говорити, що ця цифра збільшилась, але вона збільшилась не тому, що саме дітей стало більше, а тому, що просто ці діти підлягали влаштуванню раніше, а їх можливо влаштовувати тільки зараз, після 1 червня, коли вступив в дію цей порядок. Дякуючи нашим Збройним силам, у нас в Одеській області не відбуваються такі великі воєнні, да, бойові дії.
Бойові дії, да.
І ми не можемо сказати, що саме з цих причин у нас діти залишаються без батьківського піклування. Загалом це стандартні такі ситуації, але вони збільшуються, тому що соціальний рівень населення падає, сім'ї бідніють, якраз із-за того, що втрачають роботу, тому що її немає, тому що залишаються без доходу і, звісно, не мають змоги утримувати своїх дітей. Це впливає на психоемоційний стан, збільшується кількість людей, які почали вживати алкоголь чи наркотичні речовини. Тому, звісно, з таких показників вимушені органи опіки, відповідні служби відбирати дітей, коли бачать, що в цих сім'ях є загроза життю та здоров'ю дітей. Тому Діти є сьогодні і в нас в закладах, тобто цей процес сталий, він постійний. Є, скажімо так, десятки, ну, одиниці тих батьків, які виправляють ситуацію, діти повертаються.
Угу.
Загалом діти набувають статус, стають державними і, звісно, потребують влаштування в сімейні форми виховання.
Ну і тут різні діти абсолютно, да, від самого початку життя.
Від народження і до 18 років такі діти.
Да. Угу.
Не є виключенням залишення дітей в медичних закладах, після пологових.
Да.
В цьому році були випадки і дітей, знайдених в під'їздах одразу в післяпологовий період, тобто знаходили за декілька годин, як дитина народилася.
Да. А мати нема.
Є мати немає, і, звісно, ну, ось такі випадки, досі є такі випадки, що не встановлено, хто це породілля і була.
Угу. Ну так, вона нічого не залишає там, да.
Так, є випадки, коли діти замічені, скажімо так, з відповідними людьми, але у них немає жодних документів, не зареєстровані діти, у таких осіб немає паспортів, що може підтвердити, що це також їхня дитина.
Угу.
Тому випадки є різні, залишені, знайдені, підкинуті. Такі діти також є, і це в основному діти відповідно маленького віку.
Угу.
У нас в області функціонує 3 будинки дитини, і, на жаль, вони сьогодні ну, майже всі заповнені відповідно своєю плановою ємністю тих, скільки можуть вони утримувати тих дітей.
Да. Угу.
Вони є, не всі діти підлягають сьогодні влаштуванню, усиновленню у зв'язку з тим, що відбуваються процеси саме по наданню їм юридичного статусу, але є і такі, які потребують влаштування.
Угу. Да, да.
Сьогодні не змінювалася жодним чином процедура влаштування таких дітей, як під опіку, в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, а також усиновлення.
Угу.
Це я перерахувала 4 форми сімейного влаштування, пріоритетом якого є усиновлення. У нас працює під час всього воєнного стану суди, у нас працюють всі органи опіки, 91 громада, у нас працюють всі служби у справах дітей.
Угу.
Тому такі процеси в Одеській області не зупинялися, скажімо так, ні на день.
Угу. І законних якихось вимог теж не змінювалися.
Ні, є певні деякі зміни відбувалися, наприклад, дещо спрощували для людей, десь навпаки переглядали.
Угу. Да.
Ну, наприклад, така як взяття дитини під опіку.
Угу.
До війни не було такого поняття, як хрещеним батькам.
Да.
Тобто у нас було два поняття. Родичі, знайомі влаштовують дітей, не проходячи відповідні курси, а чужі люди, якщо брали відповідну форму влаштування, обов'язково повинні були пройти курси підготовки опікунів, піклувальників, прийомних батьків, усиновлення, відповідні курси.
Угу. Угу.
Для хрещених батьків, для справжніх хрещених батьків, які можуть підтвердити це свідоцтвом про хрещення, спрощена наразі така процедура під час воєнного стану. Вона не потребує навчання, проходження курсів, тому що якраз це було передбачено законодавцем. Знову ж повторюся, у нас тихіше, в інших областях гірша ситуація, і там батьки гинули, і, ну, процес треба було швидко влаштовувати їхніх дітей. Тому таким чином законодавець змінював і давав можливість людям швидко мати всі підстави для того, щоб ця дитина перебувала у них в родині.
Ну, звісно.
Це одна із таких змін. Сьогодні у нас діти перебувають в евакуації як і по території України. У нас також перебувають діти в Чернівецькій області з Одеського регіону. У нас діти перебувають за кордоном в Туреччині, в Литві і в Польщі, і в Румунії.
Вони там навчаються, вони там живуть.
Да, відповідного віку вони не переривали зв'язок з українськими школами, вони продовжують навчання онлайн, як і там маса дітей, які і в Україні, і в Одеській області сьогодні навчаються онлайн, тому вони не переривали зв'язок з нашими українськими школами, вони так і навчаються, але у них є змога відвідувати і ті школи в тих країнах, де вони перебувають. Наприклад, у нас в Польщі зараз, де наші заклади евакуйовані, і деякі з них ходять в польські школи. І наразі навіть наші діти із наших закладів серед польських дітей визнані найкращими учнями деяких закладів. Тому навіть це гордість за наших дітей, а особливо коли це діти не просто з біологічної сім'ї, такої там домашні, да, а все-таки переживши якісь травми, переживши, вони перебувають в закладі, але тим не менш серед таких дітей є купа достойних дітей, які будуть справжніми достойними українцями нашого держави.
Це гордість за наших дітей. А скажіть, будь ласка, а чи можуть іноземці усиновлювати наших дітей? От вони там навчаються, наприклад, у Польщі чи там у Литві, і хтось побачив таких дітей і хоче всиновити. Чи може іноземець там це зробити? Чи треба обов'язково приїжджати сюди? І чи може іноземець приїхати до України і обрати собі дитину?
Наразі під час воєнного стану усиновлення для іноземців заборонено. Тобто, не дивлячись на те, чи знаходяться наші діти на території України, чи знаходяться вони за кордоном, взагалі сьогодні усиновлення для громадян іноземних країн заборонено. Лише для громадян України і то, які перебувають Да, саме тут.
Саме тут.
Вони можуть усиновити ту дитину, яка знаходиться за кордоном, виписана відповідна процедура, яка почала злітку діяти. І я хочу сказати, у нас є певний результат. Ми повернули уже відповідно до нового порядку майже 100 дітей. Влаштували їх в сімейні форми виховання, це прийомні сім'ї, усиновлення. Ми вже за кордону повернули на усиновлення 13 дітей. Це двоє дітей з Туреччини і 11 дітей із Республіки Румунія.
Ми налагодили цю роботу, співпрацю, вона, ну, потребувала вивчення такого. Вивчили, вже відпрацювали алгоритми, і люди дійсно, які перебувають на обліку кандидатів усиновлювач, використовують цю можливість. Ніхто, скажімо так, не здається, немає для перешкод для людей, ті, які дійсно бажали взяти дитину в родину. Навіть кордони сьогодні не стають перешкодою, і це показує саме те, що ми бачимо на практиці. Ну, те, що я вже сказала, що ми повертаємо дітей за кордону в наші українські сім'ї.
Наскільки я розумію, ці батьки знайомляться з дітьми онлайн. Вони спілкуються з ними онлайн.
Так, там виписана процедура, повинно відбутися обов'язково два таких встановлення контакту.
Угу. Угу.
Перший контакт встановлюється онлайн. Відповідні сьогодні обласна служба у справах дітей наділена повноваженнями виписувати направлення на всіх дітей, які знаходяться за кордоном, для всіх кандидатів любих форм виховання.
Угу.
Люди спочатку організовуються для людей онлайн-зустріч.
Угу.
В нашій присутності місцевих служб, самих кандидатів, плюс тих представників і супроводжуючих, які знаходяться з дитиною. Люди знайомляться онлайн. Зрозуміло, меншого віку дитина – це більш така оглядова, да, така спілкування.
Ну да. Привіт, привіт, да.
Да, а більш старшого віку вже відбувається таке живе, конкретне спілкування. Потім обов'язково, якщо після першого онлайн-спілкування бажання не втрачається, вони підтверджують своє бажання все-таки поспілкуватися далі, обов'язково повинні виїхати в ту країну, де знаходиться дитина, і встановити цей контакт очно.
Угу. Це обидва батьки повинні виїхати? Чи може все ж таки?
Може один з них, можуть Да.
Ми знаємо, що чоловіків не випускають зараз, да.
Законодавством передбачено, що можуть обидва, звісно, або той з батьків, який має право перетину кордону.
Угу. Угу.
Один з батьків, який має право перетину кордону, виїжджає, встановлює там очно контакт, але в цей момент підключається другий з батьків онлайн і спостерігає процедуру, як там, наприклад, дружина чи чоловік спілкуються там.
Ну і може приєднатися хоча б так.
Звісно, да.
Супер.
І потім, звісно, спільно приймають такі рішення.
Угу. Угу.
Повертаючись на територію України, вже там пишуться відповідні заяви і оформлюються документи.
Да.
Якщо це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, це відповідне там розпорядження районної адміністрації.
Угу.
Якщо ми говоримо про усиновлення, то воно відбувається також повернення дитини двома способами. Можна дитину повернути в заклад, з якого вона була евакуйована, і чекати тут, поки прийме суд рішення, і просто відвідувати дитину в закладі.
Угу. Да.
Або законодавець передбачив ще одну таку норму, можна взяти тимчасову опіку на 3 місяці після встановлення контакту, тобто одразу можна забрати дитину додому.
Угу.
І на протязі цих 3 місяців кандидати зобов'язані подати до суду за місцем проживання. І після рішення суду відбувається вже чітка там, ну, усиновлення, і дитина набуває біологічних прав. Тобто сьогодні вжиті всі механізми, алгоритми для того, щоб і кандидати вибрали для себе зручну форму і як найбільш підходящу для себе, і щоб діти дійсно могли бути влаштовані.
Да. Угу.
Ось таким чином, десь з серпня місяця, станом на сьогодні, ми повернули майже 100 дітей і влаштували їх в сім'ї. Я не можу сказати, що це все. У нас ще дуже багато кандидатів на обліку з усиновлення перебуває.
Ну так.
У нас перебуває багато дітей на обліку з усиновлення. І ми потребуємо і нових кандидатів, і потребуємо розвитку сімейних форм виховання. Особливо нам потрібно в області розвивати таку форму, як патронат.
Угу.
Це альтернатива закладу, тобто притулку.
Да.
І щоб дитину все-таки влаштовувати не в притулок, і вона буде там очікувати своєї участі, набуття статусу, там позбавлення батьківських прав її батьків, а все-таки вона може виховуватися в такому домашньому осередку, наближеному до сімейного виховання.
Угу.
Ось таку форму у нас в області, на жаль, лише таких 13 родин.
Да.
Вони постійно функціонують, вони постійно зайняті, у них є діти, вже деякі з родин випустили, скажімо так, в подальше життя не одну дитину ось цього тимчасового перебування такого не до 18 років вони в них, а ось поки не вирішиться їхня юридична така історія з подальшим влаштуванням.
Угу. Угу.
І споглядаючи на те, скільки ми дітей влаштовуємо в заклади, то нам таких сімей потрібно ще дуже і дуже багато. Тому
А чи держава допомагає йому цей процес і яким чином?
так, там є заробітна плата для цих батьків.
Угу. Це як робота практично.
Вона Так, це воно і є робота, ти вважаєшся патронатним вихователем, у тебе повинен бути помічник, помічником може вважатися там чи доросла дитина, чи чоловік, там хтось із близьких людей.
Да. Угу. Угу.
І там іде відповідна заробітна плата, порядка десь більше 10 тисяч гривень на місяць за те, що ти виконуєш функції, делеговані державою на підтримку тимчасового виховання цієї дитини.
Угу. Угу.
Тому тут також це передбачена, ця підтримка і, ну,
Чом би і ні, якщо у вас є таке серце, яке потребує такої роботи, бо я розумію, що все ж таки, ну, це така робота, до якої треба ставитися відповідально.
так,
І просто людина, яка не має грошей зараз і хоче знайти роботу, ну, не всяка людина піде на цю роботу. Це треба розуміти, що в тебе відповідальності вище за іншу якусь роботу, де ти там з якимось механізмом працюєш, чи там, я не знаю, хліб печеш. Тут ти виховуєш дітей. І ти за це отримаєш чужих дітей, да, да.
чужих, різних, з різною долею, з різним там пережитим уже досвідом, різного віку, зі своїм якимось уже авторитетом для себе, зі своїми поглядами на життя.
Звісно. І треба вже і психологом бути, і вихователем бути.
Ну, такі родини готуються, їх також навчають. У них більший курс навчання навіть у тих, яких прийомних батьків чи опікунів. Раніше він там становив 4 місяці навіть навчання, але під час війни трохи скоротили ці години для того, щоб пришвидшити ці процеси. Таких батьків готують. І надання медичної допомоги, там первинної, і ось такої психологічної, і йде підготовка таких кандидатів для прийому таких дітей.
Скажіть, будь ласка, а яким критеріям повинні відповідати батьки, щоб їм точно надали дитину? Бо ми розуміємо, що всиновлення – це такий процес, до якого ти можеш підійти, а тобі суд скаже: ні-ні-ні, ми не дамо тобі дитину, навіть якщо ти не на підпитку, ти не ведеш там якийсь соціальний образ життя і так далі. Яким критеріям повинні відповідати батьки?
Ну, перед тим, як дойти до суду, кандидати проходять певні процедури, це збір документів.
Да.
Ці документи, взагалі їхні житлові побутові умови перевіряють відповідні служби, тому що якщо ще щось не відповідає, наприклад, тому, що передбачено законодавством, то ти не потрапиш навіть на облік кандидатів в усиновлювачі. А якщо ти не потрапиш, то ти, звісно, не дійдеш і до суду.
Ну, да.
Тому там, якщо чесно, у нас в Україні самий лояльний такий, навірно, навіть критерії підходу для кандидатів.
Нічого такого тяжкого нема.
Зовсім невеликий пакет документів, тобто потрібно надати, що ти забезпечений житлом, що у тебе є сталий дохід, що ти фізично, морально, психоемоційно здорова людина, тобто я говорю про висновок про стан здоров'я, що ти не перебуваєш там на обліку у психіатрів, у нарколога, і що в тебе немає судимості. Тобто ось це основні такі показники, критерії, які передбачені законодавством, які потрібно надати для того, щоб потрапити на облік кандидатів усиновлювачі. І також обов'язковим є це проходження курсів підготовки для виховання дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Ось там ще люди, коли проходять, з ними працюють також психологи, спеціалісти, які розкривають у них потенціал, які бачать їхню спроможність, дивляться на їхні можливості і дають своє заключення в кінці цього навчання.
Тобто вони теж можуть сказати, щось не так.
Так, не всі, так, не всі, буває, проходять ці курси і не отримують відповідні рекомендації для того, щоб стати кандидатами в усиновлювачі. Це, звісно, є дуже важливим таким моментом і одним із головних документів. Більшість людей, дивлячись на нашу чергу, у нас зараз на чергі десь приблизно 130 кандидатів в усиновлювачі, то Є, курси проходять, відповідають всім показникам, але є такі, да, що можуть не пройти.
А скажіть, будь ласка, а чи буває така ситуація? Ну, мені здається, що вона буває, це все ж таки життя пересічне, коли людина бере дитину, а потім розуміє, що ну аж ніяк. Чи є якийсь відсоток повернення дітей після того, як усиновили?
Буває. Є, на жаль, такі випадки є, вони не часті.
Угу. Да.
В Одеській області, ну, за рік, ну, може бути таких два випадки, коли скасовують усиновлення.
Угу. Угу.
Знову ж таки, є два моменти: можна усиновлення скасувати, або якщо це по причині батьків, то їх також позбавляють батьківських прав, як і колись позбавили, наприклад, батьківських прав біологічних дітей, тому що після усиновлення дитина, яка усиновлена, набуває біологічних прав цих батьків.
Да. Угу.
Тому в залежності від ситуації бувають такі, що і усиновлені діти потрапляють потім і під фізичне, домашнє якесь насилля, там, психологічне.
Угу.
Батьки також починають або вживати алкогольні напої, або ще щось. Тому є випадки, коли знову-таки позбавляють, або люди відмовляються, бувають. Іноді їм здається, знаєте, такий емоційний стан.
Да.
Сьогодні хочу, на все готовий, і не обдумуєш деяких речей, просто ти керуєшся емоціями.
Угу.
А в даному випадку, коли приймаєш дитину в родину, ну, треба не лише емоціями керуватися, не лише жалістю до цієї дитини, а й реально дивитися на свій потенціал, ресурс, чи зможеш ти справитися з тими труднощами, які перед тобою можуть постати.
Угу.
Деякі люди, ну, там, ознайомлюючись з анкетою дитини, да, не дивляться на їх діагнози, кажуть, це ми виправимо, це виправимо, це все буде добре.
Угу. А потім, коли починаються труднощі, да.
А потім да, відбуваються труднощі, а ми не так зрозуміли, або ви нам не зовсім так розповіли, хоча відбуваються такі моменти, коли не хочуть чути просто, чи ви нас відмовляєте, можуть казати.
Угу. Угу. Так, дитина сподобалася, що все, да.
Хоча ти їм наголошуєш, що подумайте, а можливо, ні, не чіпайте, ми вже все вирішили.
Угу.
А потім через певний час відбувається, а ось все-таки є там якісь вади у дитини або емоційні, психічні розлади.
Угу.
Да? Іноді буває у маленьких дітей, не всі діагнози можна діагностувати саме в ранньому віці, вони проявляються більш в старшому віці, і тоді люди розуміють, що ні, або не хочемо, або не справляємося, або навіть немає наміру нас справлятися.
Да.
Тому ситуації бувають різні. Буває, хтось виростає до пубертатного періоду. І так, і ми маленьких любили, вони були найкращі, а тут складнощі саме в такому підлітковому віці, і деякі також здаються, скажімо так, і не готові боротися, не готові долати разом ці труднощі.
Змінюється характер. Угу.
Тобто відбуваються різні моменти. Він невеликий цей відсоток, я ж кажу, десь в рік може бути 2-3 таких випадки, але вони є.
Да.
Ну, це дуже прикро з однієї сторони, з іншої сторони, ну це життя. Треба розуміти, що життя таке, що треба ставитися до будь-яких моментів дуже відповідально. Що до сирен, що до свого життя, то до життя всиновлених дітей, до своїх дітей теж треба ставитися дуже відповідально. Я сподіваюся, що все ж таки батьків, які зрозуміють, що є діти, яких можна всиновити, а зараз після перемоги, коли вона настане, я впевнений, що батьків дуже буде багато і людей життя буде потрошечки становитися на нормальні рейки. Я дуже сподіваюся, що кількість тих дітей, які зараз стають у черзі і чекають на своїх батьків, буде все менше і менше. І держава все робить для цього, і обласна влада, і міська влада це робить. Дуже сподіваюся, що таких дітей дійсно буде все менше і менше, бо хочеться, щоб діти жили в нормальній родині, повноцінній біологічній родині, не біологічній родині. І всі діти могли мати і батьків, і нормальне дитинство. Я хочу подякувати вам за те, що знайшли час на нас і подивилися ми з вами на оцю всю ситуацію під вашим кутом і зрозуміли, як ви працюєте. Ну і не зупиняйтеся, будь ласка, бо ваша робота нам дуже потрібна.
Дякую. Ми також додам, наразі наша область обрана в проект «Тисяча родин для дітей». І я думаю, що через декілька місяців, можливо, ми зможемо говорити ще про додатковий результат, який цей проект дасть нам збільшити кількість влаштованих дітей. Тому ми не зупиняємося і працюємо надалі, шукаючи всі можливі, скажімо так, для себе заходи, можливості для того, щоб все-таки більше дітей були в сім'ях.
Дякую вам. Наталія Утюпіна, начальниця служби у справах дітей Одеської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Дякуємо і вам, шановні батьки і діти. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.